Гучні заяви європейських політиків, в тому числі і нідерландських, з приводу українських чоловіків, що їх треба відправляти на фронт в Україну. Таке було вже, да, що позбавляти житла, тимчасового захисту чоловіків, які працюють. Це все класно, але цікаве відношення, як нідерландські політики реагують на людей, які приїхали з Афганістану, з Палестини, з таких мусульманських країн, як вони це все, знаєте, трактують. Таких гучних заяв немає. А чому? Тому що якщо будуть такі заяви, на мою думку, то, грубо кажучи, їхнє ком'юніті, а воно дуже велике в Нідерландах, в Німеччині, в інших країнах, вийдуть і покажуть свій протест. А той протест, який показують люди мусульманських країн, він буде дуже страшний для нідерландської, в тому числі, влади. Тому, знаєте, мені здається, трошечки вона так помовчить. А в сторону українських чоловіків і українців лунають останній час досить такі гучні заяви.